Сьогодні День знань. Наші сьогодні першоклашки йдуть. Щасливий день. Багато сьогодні спілкувався із батьками першоклашок і вчителями, особливо на моїй рідній Харківщині, де, нагадаю, можливо, навіть хтось не знав, що на прифронтових територіях навчання здійснюється дистанційно. Але тим не менш, були проведені перші дзвоники не тільки сьогодні, були проведені і на вихідних, в суботу і неділю, скажімо так, в безпекових також, з безпекових міркувань були проведені. Першоклашки вже, скажімо, приміряли це пальто середньої освіти і будуть його нести до самого завершення. Чудовий день, всі посміхаються, всі раді, напружені певним чином, але тим не менш радісний день. Я вітаю всіх, хто почав гризти граніт науки. Це дуже хвилюючий момент. Попереду дуже багато років навчання, друзі, спілкування. Ну, одні з найкращих часів. Вітаю всіх батьків і всіх дітей, які стали школярами. Тим не менш, нагадаю, що цей день також в історії нашої загалом, всього світу, це початок Другої світової війни. Чому це важливо пам'ятати? Тим паче зараз, коли ми вже в третій, я вважаю, що ми в третій світовій війні, тим паче це варто пам'ятати, як день ще раз замислитись, переглянути, що відбулось потім протягом 6 років після цієї дати, 1 вересня 1939 року, що відбувалося 6 років наступні. Скільки людей загинуло, скільки було зруйновано країн, що наробила ця вісь зла, яка була тоді, розумієте? Скільки біди вони принесли, жахіть. І ми фактично повернулись до тієї самої історії. Бо це була історія, і зараз історія пишеться, на жаль, або на щастя, якщо там можна зруйнувати зло і знищити його загалом. Оцим ми маємо займатися. І про це не варто забувати. Я вчергове про це нагадую. Подивіться, що було з 39 по 45 рік. Якраз з 1 вересня, завтра буде 2 вересня, але з 45-го року, коли Друга світова закінчилась, тобто 6 років це відбувалося. Подивіться, яку біду воно принесло.